Вітаю, вітаю вас, мої прекрасні дітки. Вітаю вас, мої хлопчики, дівчатка, мої мандрівники, чарівники, винахідники, супергерої. Всіх, всіх, всіх вас, мої прекрасні, я вітаю в сьогоднішньому затишному вечорі. Ось і пролунав наш чарівний казковий дзвоник. А це означає, що казочка вже завітала до нашої казкової хатинки. Тож вмощуйтесь зручненько, а ми з вами продовжуємо мандрувати стежинами казки Василя Королів Старого «Хуха-Моховинка». Ви пам'ятаєте, що хатку Моховинки було зруйновано, і вона вирушила в невідому дорогу, щоб знайти собі нове помешкання. Моховинка бігла все далі і далі. Була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла. Охляла, знесилила, перемерзла. Ледве-ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала далі і далі. Нарешті ліс скінчився, і Моховинка вийшла на узлісся. Там вона побачила незрозумілі й великі білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що відтіль тягне теплом і чимось дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощату соснову стіну. Під нею було кілька щілин, якими можна було таки пролізти.
Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн. Вони мали роги і довгі, як у водяника, бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятами. То й тепер вона не злякалась цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих кіз, що жили в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під ворітьма в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що пахло так само гарно, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилось нещастя з нею, і самі запросили її лишитись тут, оселитись і перезимувати. І хоча, звісно, хухи не живуть по хлівах, та моховинка не мала іншого вибору. Так і стала хуха-боровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинились ті дверцята, під якими хуха пролізла. Й у хлівець ступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями і одразу дуже сподобалась моховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що виявився смачнющим. Як вона дізналась про це? Бо знайшла на соломі три крихітки хлібця і наїлась досхочу. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх рожеві мордочки, потім подоїла молочко, щільне, щільненько затулила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то зазирнув і маленький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестричка. Минав день за днем.
Тихо й спокійно жила в козячому хліві Хуха-Моховинка. Було і тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна й поживна. Могла вона їсти досхочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалась з дійниці на сіно. Одного бракувало моховинці. Не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла, і вдень, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутися до своєї рідної батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше, а моховинка боялась виткнути на мороз свою жовто-фіалову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалась тільки того, що коли вона вже зовсім виросте, у неї зробиться дуже густа повночка на кожушку. Тоді тільки зможе вона, не боячись морозів, повернутись до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали до хлі... з хліва. Він поспішав і забув взяти з собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіно. Отже, вночі в ту сітку і заплуталась старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалась в ній, тим дужче заплутувалась. Вранці Моховинка побачила Лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилась в поплутані мотузки. Бідна Лиска не могла поворухнутись, а тільки жалібно мекала. Менша кізка Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла нічим їй допомогти. Тоді Моховинка кинулась кликати дітей. Вискочила вона щілиною під дверима і побігла до хати.
Тут вона вищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, змогла Хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в дитяче ліжечко. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, і м'якенькі, як вата. Тим-то, як не намагалась Моховиночка розбуркати дітлахів, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнасте тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркались дітки. Вони прокинулись веселі і почали розповідати, який гарний сон їм наснився. «Ненечко!» – гукали вони одне поперед одного.
Ненечко.
До нас у ліжко скочило щось таке, мов котик, тільки то не котик був, гарнесеньке, м'ягесеньке, мордочка, мов квіточка, а голосок, голосок, як у мишки.
Мов котик, мов котик. Як у мишки, як у мишки.
Але мама їм відповіла: «О, чого тільки ві сні не ввижається. В житті такого не буває. Їжте, діти, кулешик, їжте». Бідна ж Хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску аж ніяк, що лежала сплутана в хліві. І вже ж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, Моховинка наважилась показатись дітям. Вона могла це зробити, бо ж дітки були такі добрі. А відомо, що тільки дуже добрі діти, які нікого ніколи не ображають, ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити Хуху на власні очі. Дуже-дуже зраділи дитинчата, коли перед ними з'явилось те миле звірятко, що вони бачили у вісні. Хлопчик нахилився до Моховинки, щоб узяти її на ручки, але вона вислизнула в нього з-поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струночка, продзвеніла. «Хочеш, у нас нещастя, коза Лиска заплуталась в сітку». І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею і дітлахи.
Так Хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці, і так їй віддячила. А діти були дуже їй вдячні. Тепер вони приносили моховинці крихітки всього смачного, чим їх частувала мама. А Хуха, коли ніде поблизу не було когось з дорослих, показувалась дітям, гралась з ними і дуже їх бавила. Ще минуло трохи часу. Колись на Масляній тато й мама поїхали до другого села, в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо Хуха була моторна і уміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері. У хату увійшов той самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. «Тікайте! Діти, тікайте, мерщій, та ж Хуха!» – закричав він страшним голосом, угледівши моховинку, і кинув на неї сокиру, бо хотів вбити. Хуха враз стала невидимою, однак не встигла як слід відскочити, і гостряк сокири влучив їй по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи, попід лавками покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти і ганьбити весь хушачий рід. «То лихі тварини, – говорив він дітям. – Вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям. Та й нема чого дивуватись, бо то ж нечиста сила». А діти слухали і не могли няти віри тому, бо вони ж і самі добре знали Хуху. Бачили вони навіть навіч, яка вона мила, добра, нешкідлива. Знали, як моховинка вболіває, коли, бува, якась прикрість з кимось траплялась. Пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску. Тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, про те, чого сам не знав, а чув від інших, таких же необізнаних, як і він. Вони дуже жаліли бідну моховинку, шукали її скрізь, кликали, приносили їй смачненьке. Але їжа лишалась незайманою. Хуха ніде не обзивалась.
Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір, на хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку, за гостинність і пошкандибала до рідного бору. А що далі трапилось з моховинкою, ми з вами дізнаємось наступного разу. А зараз, мої гарненькі, ліжечка вже зачекались. Тож пірнайте хутенько під свої ковдрочки пухкенькі, підкладайте ручки під щічки, а я вам, мої чудові, заспіваю колискову. Заходить до хати зоря зоряниця, і гомін стихає кругом. І місяць злітає, неначе жар птиця, за тихим і сонним вікном. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі вже спати пора. Обіймаю вас, мої любі, ніжно, ніжно цілую вас у ваші шовковисті маківки і бажаю вам солодких, солодких снів. Добраніч!